Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин 20 січня. Сьогодні день вшанування захисників Донецького аеропорту. Саме у цей період, 10 років тому, кіборги впродовж 242 днів тримали оборону летовища. За даними Міністерства оборони, в затяжному бою загинули 97 бійців, 9 з яких – військовослужбовці з Хмельниччини. Ця боротьба стала символом незламності та бойового духу нашого війська, тож пам'ятаємо, якою ціною ми отримуємо сьогодення. Далі про головні події понеділка в області дивіться на 33-му телеканалі. Тож не перемикайте. Другі роковини трагедії у Броварах. Нагадаємо, трагедія сталася 18 січня 2023 року. У цей день в авіакатастрофі загинули керівництво Міністерства внутрішніх справ України, працівники відомства, члени екіпажу та четверо цивільних. Серед загиблих було двоє вихідців з Хмельниччини. Це колишній міністр внутрішніх справ Денис Монастирський та його помічниця Тетяна Шутяк.
Майже 9 годин тривала рятувальна операція в Броварах Київської області на місці падіння вертольота ДСНС. 5 людей було поранено, в тому числі 11 дітей, загинуло 14 людей, серед них одна дитина. Мої співчуття усім, хто втратив рідних, близьких.
Аби вшанувати пам'ять загиблих, в області відбулася пам'ятна панахида у церкві, а також покладання квітів біля меморіальної дошки на честь міністра внутрішніх справ України Дениса Монастирського та на могилі заступниці керівника патронатної служби МВС Тетяни Шутяк. Присутні згадували про вагомий внесок міністра та його команди у розвиток держави, їх патріотизм та відданість роботі.
Попереду нас чекають головні бої. Як казав свого часу Вінстон Черчилль, нічого не обіцяю більше, ніж кров, піт і сльози. Але, знову кажу, саме в наших силах досягнути перемогу України. Саме в наших силах зламати і відкинути ворога. Сьогодні українець – символ воїнства. Україна – символ перемоги.
Ця втрата назавжди залишиться болем у серцях. Світла пам'ять загиблим.
Навчання гвардійців. Мобільні вогневі групи відточили навички прикриття повітряного простору. Для цього для бійців провели нічні тренування. Серед завдань, які виконували військові – вчасне реагування на отриманий сигнал, оперативне прибуття на вогневу позицію, визначення цілі та враження її влучним вогнем. Заразом відпрацювали швидку зміну позицій, а також ефективне використання сучасних пристроїв нічного бачення. Завдяки такому навчанню забезпечується підвищення бойової готовності особового складу та формування стійких навичок ефективних дій навіть у найскладніших ситуаціях.
Нехтування правилами. Вихідними у Кам'янці-Подільському патрульні затримали автомобіль «Інфініті» за порушення правил дорожнього руху. Втім, під час перевірки документів встановили, що водій перебуває в розшуку. На пропозицію проїхати до РТЦК та СП чоловік не погодився та здійснив галас. На допомогу водієві втрутився громадянин з явними ознаками алкогольного сп'яніння. Він висловлювався нецензурною лайкою до поліцейських, погрожував фізичною розправою, перешкоджав роботі інспекторів. Також не виконував і неодноразові законні розпорядження поліцейських щодо припинення правопорушення. Громадянина затримали та доставили до територіального відділу поліції для складання адміністративних матеріалів.
Психологічна реабілітація. Вперше у Хмельницькому рятувальники пройшли курс іпотерапії.
Це один із методів психологічного відновлення нашого персоналу, які виконували завдання в зоні проведення бойових дій по відсічі збройної агресії Російської Федерації проти України. Це наші піротехніки, це наші учасники бойових дій. Також є категорія поранених працівників, які, на жаль, отримали поранення, зараз є в строю. Цей метод допомагає психологічно відновитися, стабілізувати свій емоційний стан і надалі якісно виконувати завдання за призначенням.
Цього разу іпотерапію пройшли 19 надзвичайників. Серед них поранені під час ліквідації збройної агресії Російської Федерації, піротехніки, які повернулися з ротації з зони проведення бойових дій, та рятувальники, які після поранення у прифронтових областях продовжують службу у Хмельницькому гарнізоні. Один із них – пан Олександр.
Опинився, під автомобілем, мене відкинуло волною. І потім тільки пам'ятаю, швидка, отримав осколкове поранення в ногу. Реабілітація, після лікування реабілітація тривала десь більше 7 місяців.
Пережите важко забути, втім, завдяки таким методам можна поліпшити настрій та стабілізувати емоційний стан.
Прозорі закупівлі. Аналіз тендерів за бюджетні кошти на доцільність та дотримання законодавства під час проведення публічних процедур здійснює робоча група при ОВА.
За результатами роботи робочої групи «Прозорість і підзвітність» у 2024 році опрацьовано близько 700 закупівель та виявлено ознаки порушень законодавства у 121 закупівлі на суму 445 мільйонів гривень. Із замовниками проводилася відповідна робота щодо усунення невідповідностей у тендерних документаціях, отримано пояснення щодо доцільності проведення окремих закупівель. В результаті було розірвано договори або скасовано закупівлю у 10 випадках на загальну суму майже 16 мільйонів гривень. Усунуто порушення під час проведення 44 закупівель на загальну суму понад 80 мільйонів гривень.
Реформовані МСЕК із 1 січня в області приступили до роботи експертні команди з оцінювання повсякденного функціонування особи.
На даний час вже видано протоколів відповідних рішень. Це понад 300 протоколів вже сучасного зразку видано вже експертними командами.
Отримати висновок щодо оцінювання повсякденного функціонування можна за чітко встановленим алгоритмом.
Пацієнт, який має право на певну експертизу з визначенням певних обмежень групи інвалідності або інших питань, має право звернутися до свого сімейного лікаря або лікуючого лікаря. Питання доступності, тобто в кожному районі, в кожному закладі пацієнт має право оцінити свій стан. Він підходить зі всіма документами до свого сімейного лікаря або лікуючого лікаря. Сімейний лікар перевіряє комплектність всіх документів, паспортні дані, результати обстежень, медичних обстежень, лабораторних, інструментальних обстежень і таке інше. Складається електронний варіант документів. І далі, що також є відмінність, позитивна відмінність, що пацієнт має право обрати заклад, де буде проведена експертиза. Таких закладів є 13. Пацієнт разом з лікарем обирає заклад. В електронному варіанті документи попадають в даний заклад, який обраний. Далі адміністратор закладу перевіряє комплект документів і направляє вже на роботу експертних команд. Що наступна відмінність, що на даному етапі ні пацієнт, ні лікар, який направляє, не знає, до якої команди попаде справа. Це такий запобіжник певних можливих там ризиків, корупційних ризиків. Пацієнту повідомляють про годину та дату проведення експертизи. Пацієнт може прийти, почта, форма розгляду. Також є форма заочна, тобто є стани здоров'я, по яким пацієнт не зможе прийти на розгляд комісії. Такий варіант також передбачений в даних нормативних актах проведення експертизи. Може комісія піти додому до пацієнта, також є форма. Може за допомогою телемедичних систем, також є ця форма і також це позитивна відмінність доступності проведення експертизи. Після проведення експертизи експертна команда, і тут дуже важливо, все також підписує електронним ключем. Тобто на кожному етапі алгоритму, що сімейний лікар лікуючий, що адміністратор, що експертна комісія підписує, відповідально підписує, кожен лікар підписує ключем. Тобто, якщо раптом є якісь питання, оскарження, дуже просто відслідкувати весь механізм. Пацієнт має право оскаржити. Тобто, якщо пацієнт не згоден з рішенням комісії, він має право оскаржити. Також з своїм лікуючим лікарем разом пишуться документи, і документи формується справа для відправки на експертні центри національного рівня.
Подбай про себе. Тих, хто піклується про здоров'я дітей, закликають не забувати й про власне. Проєкт, який стартував ще восени минулого року, продовжує свою діяльність. Днями таку мотиваційну зустріч організували у Славуті, де педагогам нагадали, як важливо турбуватися про своє здоров'я, та запропонували корисні поради щодо поведінкових змін для кращого самопочуття.
Є надзвичайно важливо для мене, як для міського голови, я думаю, для наших працівників і для громади, щоб ми мали можливість проаналізувати ситуацію і що ми повинні з вами спільно зробити, щоб рівень життя покращився і термін життя людей збільшився. І подальша наша системна робота буде побудована таким чином, щоб ми спільно, медицина, орган місцевого самоврядування, житель, кожен житель, управління освіти відпрацьовувало методику, методологію, систему, що ми повинні зробити, щоб був здоровий образ життя, щоб люди були щасливі, щоб люди не попадали в лікарню вже на останній стадії.
В рамках заходу педагогам представили ефективні методи профілактики та надали рекомендації, як піклуватися про своє здоров'я.
П'ять ключових факторів ризику, так званих, на які ми можемо з вами разом вплинути і які призводять до цілого ряду неінфекційних захворювань. Всі відомі: це вживання алкоголю, нераціональне харчування, вживання тютюну та нікотину і на сьогоднішній день електронних цигарок, забруднене повітря і, на жаль, брак фізичної активності, який приводить до ожиріння і цілого ряду захворювань.
Також особливу увагу приділили проєкту «Суперфаст 103». Це міжнародна програма, що навчає дітей розпізнавати симптоми інсульту та правильно діяти в критичних ситуаціях.
Погода на тиждень.
Завтра, 21 січня, на території Хмельниччини погоду формуватиме поле підвищеного атмосферного тиску. Опадів не прогнозуємо. Вночі та вранці місцями туман, вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі від 3 градусів морозу до 2 градусів тепла, вдень 2-7 градусів тепла. У Хмельницькому вночі від 0 до 2 градусів морозу, вдень 3-5 градусів тепла. В середу та в четвер без істотних опадів. Лише 22 січня місцями в денні години невеликий мокрий сніг та дощ. В п'ятницю внаслідок переміщення атмосферного фронту очікуємо невеликий дощ в нічні години з мокрим снігом, а в суботу і в неділю без опадів. Температура повітря протягом тижня в нічні години становитиме близько нуля, в денні години від 0 до 7 градусів тепла.
Такими були новини понеділка. Боротьба за нашу свободу і незалежність триває, тож підтримуємо наших військових щоденними донатами та не забуваємо, що ворог досі тероризує населення. У разі оголошення повітряної тривоги реагуйте на загрози і перебувайте в укритті. Більше інформації про події в країні та в області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.